Ласкаво просимо на пробудження наживо, пробудження по середах. Це Jennifer LeClaire, засновниця глобального руху «Пробудження в молитві». Ми присутні у сто двадцяти країнах, боремося за пробудження та виховуємо вартових, пророчих посередників, молитовних воїнів, налаштованих на пробудження. Приєднуйтесь до нас на awakening prayer hubs крапка com. Сьогодні я хочу поговорити з вами про вашу заступницьку молитовну позу, і це дійсно цікава тема. Люди часто сперечаються про ці речі, що трохи дивно сперечатися про те, як саме ми молимося, здається нелогічним. Ми стоїмо, ми лежимо, ми сидимо. Тепер я скажу ось що. Мені подобається вести духовну боротьбу стоячи. Мені подобається вести духовну боротьбу, крокуючи туди-сюди. Але немає неправильного способу молитися, якщо говорити про нашу позу. Поки стан нашого серця правильний, це не має значення. Але давайте подивимось на це, адже існує багато способів молитися. І важливо, щоб ми розуміли ці аспекти у Слові Божому. Отже, Отче, я дякую Тобі сьогодні в ім'я Ісуса за те, що Ти відкриваєш наші очі і допомагаєш нам зруйнувати будь-які хибні уявлення, неправильні вчення та прийняти те, що Твоє Слово говорить про пози під час молитви в ім'я Ісуса. Амінь. Я е-е навчаю та роз'яснюю зі своєї книги «Молитовник заступника», і там є записи на кожен день року. Але я детально пояснюю ці концепції, і мені б дуже хотілося, щоб ви придбали цю книгу. Ви можете отримати її на моєму сайті Jennifer LeClaire крапка org або будь-де, де продаються книги онлайн. А тепер наше місце з писання. Приповісті двадцять третій вірш двадцять шостий. «Сину мій, віддай мені своє серце, і нехай очі твої стежать за моїми дорогами». Яка твоя позиція в молитві? Як я вже казала, мені особисто подобається молитися про духовну війну стоячи, бо це агресивна, бойова, знаєте, позиція. Однак, якщо я, на жаль, хвора, я все ще можу вести духовну боротьбу лежачи. Немає абсолютно неправильного способу це робити. І ми бачимо так багато різних молитовних поз у Слові Божому. Дехто справді замислюється, яку позицію слід займати під час заступницької молитви. І вони зациклюються на цьому. Дивіться, ми бачимо, що Авраам насправді впав обличчям до землі і молився, та Буття сімнадцятий вірш три. Я теж раніше падала обличчям до землі і молилася. Зазвичай я роблю це, коли опиняюся у відчайдушній ситуації і повністю віддаюся Богові. Я просто падаю обличчям до землі. Я пам'ятаю, як чула історію Доді Остін, коли їй поставили діагноз рак, і лікарі дали їй тиждень життя, і вона розповідала, що разом із чоловіком Джоном вони підійшли до краю ліжка, лягли обличчям до землі і благали Бога. Це називається лежати ниць перед Господом. І це ознака смирення, і є час, коли це потрібно робити. Звісно, ви можете так робити і молитися таким чином постійно, якщо захочете, але це не обов'язково. Це, це щось означає, правда? Ще один приклад. Ми бачимо, як Авраам молиться, схилившись.
Це Буття, розділ двадцять четвертий, вірш п'ятдесят два. І ми знаємо, що Мойсей молився з простягнутими руками, так? У Виході, розділ дев'ятий, вірші з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий, він молився з простягнутими руками. Ти можеш це зробити. Ви можете молитися з високо піднятими святими руками. Писання говорить про це. Цар Соломон, він став на коліна в молитві. Ми бачимо це в першій царів вісім, вірші п'ятдесят чотири. Ісус молився, дивлячись угору до неба, але вам не потрібно дивитися вгору до неба, щоб молитися. Бог у тобі. Можна було би подивитися вниз, ти міг би заплющити очі. Це не має значення, але ми бачимо, що існують різні способи молитви, і, думаю, суть у тому, що немає неправильного способу молитися, якщо ти молишся згідно Божої волі в ім'я Ісуса з щирим серцем. Павло радив, що молитва духовної боротьби має відбуватися стоячи, і бачите, я стою, я стою на слові тут, я стою на Святому Письмі. Він каже, коли ти зробиш усе, що можеш, встань. Правильно? І тож стійте у своїй, у повній своїй броні. І тому, звичайно, ми можемо сидіти перед Господом у молитві. Часто, коли ми сидимо перед Господом у молитві, це молитва очікування. Ви чекаєте на Господа або присвячуєте себе Йому, але, знаєте, ми можемо просто сидіти перед Господом у молитві. Ми вже зараз посаджені з Христом по правиці Отця. Тож я не кажу, що поза, яку ви займаєте, не має значення. Є моменти, коли, я вірю, ви повинні стояти у духовній боротьбі. Я вірю, що ви повинні лежати обличчям до землі, коли принижуєте себе перед Господом. Я вірю в те, щоб ставати на коліна в молитві, це також ознака смирення. Кожне коліно схилиться, так? Однак фізична поза під час молитви, як я вже казав, не має такого великого значення, як внутрішній стан серця. Стан нашого серця є набагато важливішим за те, чи стоїмо ми, сидимо, біжимо, лежимо, стоїмо на колінах, чи навіть на руках. Ісус сказав це в Євангелії від Луки у вісімнадцятому розділі з десятого по чотирнадцятий вірш. Ми зараз прочитаємо кілька важливих віршів, і я справді дуже хочу, щоб ви це побачили, бо критики, на жаль, надто багато. Один критикує іншого за те, що той молиться на колінах. О, це релігійність, о, це релі... Їх критикують. Інший критикує того, хто ходить туди-сюди і молиться войовничо. О, тобі не треба так робити, це показуха. Важливий стан серця. Ісус сказав, двоє чоловіків прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а інший митар. Фарисей став і молився про себе так. Він молився сам із собою. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або навіть як цей митар. Я постую двічі на тиждень, даю десятину з усього, що маю.
Ну, ми могли б зупинитися вже тут. Це дуже е-е релігійно, це дуже е-е осудливо, дуже критично. Він критикує людину поруч із собою, поки молиться. Подивіться на мене, я кращий за нього. Бачите, це неправильний стан серця, чи не так? Можливо, у нього була ідеальна постава зовні, все виглядало пристойно, і, можливо, він приніс велику жертву, але його серце не було правильним перед Богом. Він був критичним до іншої людини. Він порівнював себе з іншою людиною. Він перераховував Богові всі свої добрі справи, ніби Богові е-е, ми не можемо цього заслужити, ми не можемо цього заробити. Ми спаслися благодаттю через віру, а не ділами, щоб ніхто не хвалився. Так само ми отримуємо все інше від Бога. Це не через діла. У нас є діла, які потрібно робити, бо віра без діл мертва, але молитва – це вираження віри. Ми не можемо заслужити, ми не можемо бути достатньо добрими, щоб Бог відповів на нашу молитву. У цього фарисея було неправильне ставлення серця. А потім Ісус звернув увагу на іншого і сказав, а митар, стоячи здалеку, навіть не зводив очей до неба, а бив себе в груди, кажучи, «Боже, будь милостивий до мене, грішника». Його ставлення серця було смиренним. Можливо, він був надто суворий до себе, але він знав, що без Бога він ніщо. Він розумів, що йому потрібна Божа милість. А цей інший фарисей був сповнений самовпевненості. Він молився сам до себе. Цій людині була потрібна милість. Усім нам потрібна милість. Але нам не потрібно підходити до Бога, благаючи. Я цього не маю на увазі. Я маю на увазі, що ми повинні підходити до Бога з правильним станом серця, тобто входити в Його брами з подякою, у Його двори з хвалінням. Амінь. Ми підходимо до Нього з благоговінням, зі смиренням, розуміючи, що без Нього ми нічого не можемо. Ісус сказав їм, кажу вам, що цей чоловік повернувся додому виправданим більше, ніж інший, бо кожен, хто підносить себе, буде принижений, а хто принижує себе, буде піднесений. Ми повинні підходити до Бога зі смиренням. Не з благанням, а зі смиренням, з правильним мотивом, бажати бачити Його волю у нашому житті, у житті інших. Я хочу помолитися за вас. Пам'ятайте Awakening Prayer Hubs? Я піднімаю сторожів, пророчих заступників, молитовних воїнів, налаштованих на пробудження, щоб боротися за Божу волю у вашій нації, у вашому місті. Бог це зробить. Ми побачимо велике пробудження. Амінь. Тож приєднуйтеся до нас на awakening prayer hubs dot com і, Отче, в ім'я Ісуса, допоможи нам правильно налаштувати своє серце, коли ми сміливо підходимо до престолу благодаті. Допоможи нам ходити у смиренні, а не в гордості, коли ми заступаємося, щоб Ти почув і відповів на наші молитви. В ім'я Ісуса. Амінь. Побачимось наступного тижня на Awakening Live, Awakening Wednesdays. Бажаю вам проривного дня.
Весь світ перебуває у кризі, і ознаки часу прискорюються. Ми перебуваємо у переломний момент історії, і ворог знає, що його час обмежений. Але в дві тисячі сьомому році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон заступників, які прагнуть пробудження, приєднатися до мене у новому зверненні до небес. Я закликаю молитовних воїнів залишків зібратися в єдину згоду, щоб відкинути темряву, яка заполонила наші церкви, наші сім'ї та наші народи. Ворог лютує. Велике відступництво вже триває, але всемогутній Бог завжди милостиво відповідає на щиру спільну молитву та піст. Приєднуйтесь до мене та посередників у понад сто країнах, у центрах молитви пробудження. Разом ми можемо змінити хід історії. Awakening Prayer Hubs dot com. Приєднуйтесь до руху.